Привіт! Радий, що ви змогли приєднатися до мене сьогодні. Цього разу ми коротко розглянемо різні способи об'єднання інформації. Таким чином, пов'язані документи можна об'єднати разом, щоб їх легше було знайти. Існує декілька способів групування інформації в M-Files, і в цьому відео я постараюся пояснити, коли і які з них використовувати. Можливо, ви чули в попередніх відео про перегляди. Перегляди створюються на основі метаданих, а це означає, що M-Files групуватиме об'єкти на основі того, що описано в їх картках метаданих. Щоб створити перегляд, вам потрібно визначити те, що є спільним на картках метаданих усіх об'єктів, які ви хочете згрупувати. Потім ви використовуєте цю частину метаданих як фільтр, оскільки перегляди – це в основі є збережені пошуки на основі метаданих. Це означає, що різні люди можуть знаходити ту саму частину інформації у різних переглядах, не створюючи жодних копій. Якщо між елементами, які потрібно об'єднати, немає спільних метаданих, ви можете скористатися колекцією документів. Ви можете сприймати це як фізичну папку, де ви збираєте разом різні види документів. Ось приклад. Ви збираєтеся взяти участь у нараді, де ви плануєте представити справу клієнта. Зазвичай ви готуєте презентацію, але у вас можуть бути деякі інші документи, такі як довідкова інформація, якою ви зможете поділитися з учасниками пізніше. На вашому місці я б зібрав їх у колекцію документів і надіслав одне посилання усім вашим колегам замість списку з 10 посилань. Тоді як колекцію документів можна розглядати як фізичну папку, багатофайловий документ більше схожий на скріплення файлів, які має сенс згрупувати разом степлером. Наприклад, якщо у вас є чернетка контракту і це файл Word, ви його підписуєте, у результаті чого створюється PDF-версія контракту. Ці два файли завжди можна знайти разом, тож є сенс створити багатофайловий документ. Зв'язки є четвертим способом об'єднання інформації в M-Files. Використання зв'язків зручно, коли потрібно вказати, що ця частина інформації стосується іншої частини. Наприклад, якщо у вас є план проекту, і цей план проекту посилається на інші документи шляхом створення зв'язків між цими документами. У M-Files легко переміщатися між цими фрагментами інформації. Це була справжня подорож, чи не так? Тепер ви знаєте усі ці дивовижні способи, якими M-Files керує документами для вас. Тож чому б не піти та не спробувати їх? І як завжди, подивіться ще одне відео, і я буду там і проведу вас дивовижним світом M-Files.